Всім гарного дня! У продажу Honda C B R чотириста. Чорна-чорна, дуже класна. Привезена з Японії. На доках. Ставиться на облік. сімнадцятий рік. Вся в оригіналі. Нічого не фарбоване. тридцять тисяч оригінального пробігу. Гарна гума, передня, задня. Суха вилка не тіче. Дефектів по моту немає взагалі ніяких. Стан дуже крутий. Задній гальмівний диск. Без царапин, рідні сидіння, рідна вся геральдика, кнопочки. тридцять тисяч, двадцять дев'ять. Якщо я не помиляюсь. двадцять дев'ять, майже тридцять. Дивіться стан кнопочок. Підігрів рук. Теж прикольна штучка. Два ключі оригінальних. дванадцять вольт розеточка. Я її навіть не знаю, як відкрити. Я її не відкривав. І на U S B зарядку. Так, що у нас? Масло замінено. Фільтр повітряний замінено. Е, гальмівна рідина замінена. Ну, працює чотенько, тут питань нема. Заведемо. Двохциліндровий, дуже гарний звук. Джага-джага. Так. Кому цікаво, звертаємось. Ціна даного мота п'ять сто з повним пакетом документів. Є доставка поштою, самовивіз. Кому цікаво, приїжджайте на тест-драйв. Ось такий гарний стан. Кому цікаво, більш детально можу щось відфоткати, але тут нема що фоткати. Тут все вон в поряді. Без корозії, без іржи. Що звертаємось.